КАТЕРИНА МУСІЄНКО, експертка з міжнародних відносин мережі АНТС, з нами відеозв'язком. Пані Катерино, слава Україні! Раді вас бачити.
Героям слава, вітаю.
Отож, російське Міноборони просило Департамент оборони Сполучених Штатів Америки переконати Україну не проводити операції на День ВМФ у Росії. Заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков заявив, що російський міністр оборони Андрій Білоусов особисто дзвонив міністру оборони Сполучених Штатів Америки Ллойду Остіну щодо цього питання. За даними російської сторони, українські спецслужби готували в Росії атаку на День флоту 28 липня, коли на параді у Петербурзі виступали Владімір Путін та очільник Міноборони Андрій Білоусов. А після цього Вашингтон нібито зв'язався з Києвом і попросив не робити те, що було заплановане. Пані Катерино, чи виходить така ситуація, на вашу думку, що, умовно кажучи, Україна могла ліквідувати Путіна, але цього не дозволили зробити Сполучені Штати Америки?
Дякую. Це справді цікаве питання. Мені здається, що важливо оперувати тут фактами, а не такими більше конспірологічними теоріями, тому що ми дуже мало знаємо інформації. По суті, маємо російські заяви, російські коментарі, але жодної заяви ні від чинного уряду Америки, ні від навіть представників України в цьому питанні ми не маємо. Тому дуже важко уявити ситуацію, власне, так, як її подають росіяни. Тобто, за їхньою логікою виходить, що росіяни можуть здійснити зараз просто запит умовно на Америку, щось робити або не робити, і чомусь Америка має послухатися, і, власне, чомусь українці, тобто наше військове командування, теж прислухатиметься до думки Америки. І це, в принципі, є нонсенс. Америка – наш стратегічний партнер, і вона чітко показала свою позицію в боротьбі разом з Україною, власне, щодо перемоги України, визнавши Росію агресором. Це не в інтересах Америки давати будь-які поступки для Росії і російського керівництва. Тобто, навіть якщо ситуація певним чином відбувалася і були якісь сигнали або побоювання з російської сторони, навряд чи це виглядало так, як це позиціонується, тобто через прямі контакти, дзвінки, прохання і, власне, так, як хоче це представити російська сторона. Вона, зазвичай, Росія намагається показати, що вони керують всією ситуацією і, власне, Америкою, що ніколи не відповідає дійсності. Ще один факт, який ми знаємо, це обмін полонених, який відбувся між Америкою і Росією, власне, історичним, як його називають, який відбувся за декілька днів після тієї ситуації умовної, про яку ми зараз говоримо. Ми не знаємо, чи правда це, чи ні. Тобто навіть якщо українці планували будь-яку спецоперацію, навряд чи це могла бути спецоперація масштабу, власне, ураження Москви, тому що в нас зараз навряд чи є такі ресурси і далекобійна зброя, і певного іншого характеру зброя для того, щоб здійснити таку атаку. Але це могла бути якась дуже стратегічна, продумана спецоперація, З ураження важливих для Росії цілей, і, можливо, Росія використала це як аргумент в перемовинах з Америкою щодо повернення полонених і, власне, цього обміну, який відбувся. Але це ще не значить, що ця атака не відбудеться. Тобто, скоріш за все, Америка має свої власні рахунки, скоріш за все, йде комунікація з українською владою, і це тільки Україна і українські сили будуть вирішувати, коли і які атаки робити. Тобто Америка, можливо, знала про якісь сценарії і вибирала найбільш відповідний підходящий сценарій і для американських, і для українських інтересів. Тобто ці події можуть відбуватися наступного тижня, наступного місяця, в наступні рамки. І, скоріш за все, якщо якась операція не відбулася, то це відбулося тільки тому, що десь стався витік інформації. Правильно? Тобто могли російські спецслужби дізнатися про певні підготовки до якоїсь операції. Це було би невигідно робити таку операцію, бо до неї вже була би певна підготовка, тому або щось переформатовується, або змінюється ракурс цієї операції, але це точно не в інтересах Росії. Тобто, знову ж таки, і Америка, і Україна керуються власними стратегічними інтересами, хоча Росія намагається показати, що це відбувається під її керівництвом. Я думаю, що за цим стоїть більш глибока тактика. Це тактика українських спецслужб, це тактика і американців, які вміють вводити Росію в оману, коли це потрібно, і більш складний конструкт, ніж просто зараз це виглядає. Ну і найважливіший сигнал, який зараз можемо вже певним чином сприймати як факт, це те, що Росія нас боїться. Тобто те, що ми бачимо з таких заяв, власне, це те, що вони настільки сприймають рівень спецоперацій України як загрозливий для життя і Путіна, і російської еліти, що, власне, вони за це переживають, вони прямо відверто кажуть про це, що вони не хочуть цих атак, вони бояться цих атак, вони не здатні їх попередити, правильно?
Угу.
Тобто це вже показує рівень спецоперацій, на який Україна вийшла. І це насправді дуже загрозливий сигнал для Москви, тому що ми ведемо асиметричну війну. Тобто наші ресурси порівняно з ресурсами навіть людськими і грошовими, які має Росія, вони порівняно нижче. І якщо ми здатні робити спецоперації, які налякують повністю всі спецслужби і змушують виходити з такими заявами, то це навпаки дуже позитивний сигнал для того, що українські спецслужби можуть планувати такі операції, можуть їх робити, можуть разом з партнерами власне такі речі обговорювати. Тобто, скоріш за все, це ситуація, коли Росія знову маніпулює інформаційним простором, а сила, перевага, вона залишається за нами, тому що, знову ж таки, це наша операція, наше планування і, власне, це того, з чого Росія боїться.
Пані Катерино, це фактично, знаєте, оцей шлях від Київ за 3 дня до того моменту, що вже вони розуміють, московити, що на Росії в них і безпечного місця немає ніде. Але от якщо взяти інший бік медалі, іншу сторону, а якщо Україна нічого не планувала, а вони от, власне, те, що бояться, вирішили перестрахуватися і таким чином просити, якщо це дійсно відбулося?
Це ще раз показує, наскільки слабкий зараз режим. Тобто, якщо вони вже телефонують навіть не міністру, а будь-кому з американської адміністрації, просять, будь ласка, не завдавайте по нам удари, це вже значить, що настільки військова спроможність, моральний дух армії російської і, власне, планування стратегічне протидія загрозам, вона не працює. Хоча в такому сценарії, мені здається, що американці теж зараз проходять дуже серйозні процеси внутрішні. Тобто не варто забувати про вибори, які наближаються в Америці, те, що там відбувається. Тобто Росія може зараз грати таку двосторонню гру і намагатися показати Америці, що ми вже готові бути партнерами, давайте щось обговорювати, не треба по нам завдавати якихось стратегічних ударів, давайте спробуємо про щось говорити, от вам обмін полоненими, от вам ще можливість про щось розмовляти, тобто показувати, що в них є канал комунікації. Це, в принципі, та мета, яку вони давно вже ставлять. Тобто вони намагаються переконати західні країни в тому, що Росія – це миротворець, тобто в них же ж не існує війни, вони ведуть якісь операції, тобто це їхня риторика нормальна, ну, з точки зору Росії, пропаганда, яку вони ведуть в західному світі. Ми нічого нового зараз не спостерігаємо. Крім ескалації наративу, крім тестування, а як зараз цей наратив зайде в американському суспільстві, як зараз на це відреагують, знову ж таки, західні інші громади. Тобто вони хочуть змусити світ думати про те, що існує якась конспірологія. Тобто, дивіться, Америка грає друга з Україною, грає друга з іншими країнами, але насправді має якісь розмови, серйозні домовленості з Росією, і Росія щось просить, і Америка виконує ці прохання. Насправді цього не може бути однозначно, тому що Америка зараз не зацікавлена в тому, щоб загравати з Росією. Америка зараз взагалі переймається проблемами Китаю, проблемами, що відбувається в Індопасифіці, Близькому Сході. Росія зараз для Америки не пріоритетний партнер, це 100%. Тим більше, що Америка бачить, наскільки Україна просувається, наскільки вдало використовує зброю і атаки, тобто немає сенсу для Америки загравати зараз з Росією. А для Росії, звісно, це момент дестабілізувати політичну кампанію всередині Америки, можливо, теж натиснути психологічно на українців, тому що це теж ті меседжі зради, які вони посилають, меседжі того, що наші найкращі партнери від нас відвертаються. Така собі інформаційна гра, яка відбувається. І знову ж таки, нам треба дивитись на факти. F-16 вже в Україні. Фінансування для України виділено і на американському рівні, і на європейському рівні. Тобто це ті факти, які показують, що підтримка України, вона незламна, і партнери стоять за нами в наших спецопераціях в тому числі. Тому я думаю, що, власне, якщо такі якісь атаки планувалися, скоріш за все, вони все одно відбудуться в тому форматі, в якому українські спецслужби це роблять. А як ми бачимо, спецслужби наші вміють робити це успішно.
Пані Катерино, ну і власне останнім часом Остін та Білоусов дійсно більше розмовляють, у них більше телефонних дзвінків, так, вони комунікують між собою. Ну і от це, на вашу думку, так, це показати Росії ще раз можливість комунікації, з ними говорять, з ними спілкуються, від них телефон беруть, коли вони дзвонять і про щось просять, так? Ну, зрозуміло, що це на Росії покажуть в іншому світлі, але ми розуміємо насправді, як це відбувається. Чи це, можливо, якимось таким чином вони вибудовують свій мирний план?
Насправді в Росії мирного плану нема. Тобто російський мирний план – це захопити всю Україну, потім захопити частину НАТО, тобто це єдиний план, який у них є, все інше – це ілюзія, і, в принципі, американська розвідка – це одна з найкращих розвідок світу. Тобто повірити в те, що американці не знають реальних планів росіян, дуже важко. І, в принципі, я впевнена, що все топ-керівництво, як і міністерств, так і інших установ Америки, прекрасно розуміє, з ким вони мають справу і про що вони говорять. Але з іншого боку, навіть за часів холодної війни комунікація все одно велася. Тобто все одно якісь канали або на рівні спецслужб, або на рівні певних органів вони були, вони існували для обміну інформацією такою, яка є важливою для Америки, про полонених, про різних інші кооперації, які в них були, тобто не формальні політичні відносини, а скоріше такі ситуативні відносини, де вони можуть там, як зараз, наприклад, було критично обом країнам обмінятися полоненими, і вони встановили цей зв'язок. Тобто час від часу ми просто бачимо підсвічення цього зв'язку в медіа. Тобто коли більше репортують про те, що відбулися такі дзвонки, про те, що відбулися такі перемовини, а не насправді маємо розуміти, що зв'язок він завжди є, просто на різних рівнях. І насправді краще, коли ми про це знаємо, чим коли це якісь розмови за закритими дверима, куди не запрошують Україну. Тому що наша позиція в цьому питанні дуже, дуже така однозначна. Якщо говорити про будь-які плани, про план перемоги української, Україна має сидіти за столом і вона має диктувати свою позицію. Тобто про те, що відбувається між двома представниками двох країн, умовно Росії і Америки, вони можуть говорити про все, що завгодно, але не про план української перемоги без України. Тобто в них там вистачає, напевно, питань. Тобто є Близький Схід, є якісь інші країни, можливо, це якісь, але це, мені здається, гра на підвищення ставок, показати Америку з сильного боку, показати, напевно, що Росія намагається теж свій імідж, але в плані перемовин про якийсь мир, перемогу України, це не може відбуватися телефоном. Це не може відбуватися на рівні керівників двох держав, і я думаю, що тут наша позиція є дуже чіткою, і більш того, навіть позиція Байдена, коли він виступав на прес-брифінгах, завжди була однозначною: нічого про Україну без України. І ця формула, вона залишається дієвою, які б там інші комунікації не відбувалися.
Пані Катерино, сьогодні у Forbes з'явилася стаття, що на початку літа Україна могла знищити десятки російських бомбардувальників Су-34 на авіабазі в Мальшево, але Сполучені Штати Америки не дозволили цього зробити. І це вже вдруге чи втретє за останні кілька тижнів з'являється інформація, що Україна щось могла зробити, аби себе убезпечити, але Штати блокують і блокують от удари України по території Російської Федерації. Чому це питання ще досі виникає і як тоді Україна має перемогти?
Це дійсно важливо розблокувати зараз цей дозвіл для України бити по різним цілям. Це критично важливе питання, яким переймаються всі і в Вашингтоні, і в політичних колах, і в експертних. Буквально минулого тижня повернулися з Вашингтону, де ми мали ці розмови. І, власне, американці з самого початку розуміють, що це критично для України, і вони не проти, щоб Україна била по цим цілям, але власними засобами. Тобто вони починають боятися, коли йдеться про використання американської зброї, тому що, знову ж таки, вони ведуться на певні страхи ескалації, тобто на російську риторику про те, що якщо американська зброя буде використана по певним цілям всередині Росії, це значить, що американці безпосередньо протистоять Росії, і значить, вони входять вже в активну фазу війни, не як просто підтримка України, а як, власне, сторона цієї війни. І ця риторика, на жаль, вона працює серед деяких представників і Білого дому, і Конгресу, і інших установ, тому що, власне, вони слухають, що Росія говорить, і інколи ведуться. Але зараз є ще більше і більше розуміння, що Росія блефує. Тобто за цими всіма різними викликами, риторикою, яку Росія постійно говорить, і про ядерний шантаж, і про різну ескалацію, нічого не стоїть. Тобто американці вже теж побачили, що ми завжди починаємо розмову з того, що це неможливо. Атакамс для України неможливо, танки «Леопарди» неможливо, інша зброя неможливо, F-16 неможливо. І все одно з часом ми приходимо до того, що ця зброя опиняється в Україні, і знову ж таки нічого жахливого не стається, Росія не починає ядерну війну проти світу. І це вже навіть зрозуміли в вищих кабінетах тих посадовців, які були до цього досить скептичні. Тобто зараз є хороший час для того, щоб Америка ухвалила це рішення, тому що йде зміна влади, тому що Байден зараз потребує такого історичного кроку для того, щоб закріпитися в історії як президент, який чогось досяг, який не тільки, власне, там намагається зробити якісь домовленості, а щоб який, власне, приніс якусь стратегічну користь, який досяг чогось на полі бою, і в тому числі в Україні. Тому цей варіант розглядається зараз як адміністрацію Байдену, як такий фінальний акорд його мандату, як те, що він може зробити ще зараз встигнути до виборів в Америці, і, власне, опрацьовується різними структурами, підрозділами військовими, тому що крім того, що це дозвіл бити по цілям, це ще питання, по яким саме цілям і яку стратегічну і тактичну вигоду це принесе для української армії. Тобто тут дуже довга дискусія і є представники, які кажуть, що, власне, треба зняти будь-які обмеження з України, і це найкращий, найшвидший варіант виграти цю війну. Є представники, які все ще більш поміркованого підходу, але оптимізму зараз набагато більше. Тобто основна перешкода – це страх, і зараз, власне, хороший момент цей страх переламати. А з іншого боку, якщо це буде наступне вже президентство або Гарріс, або республіканців, там з'являються вже свої моменти, тому що для республіканців вони взагалі думають, що вони дуже швидко можуть закінчити цю війну. І тут знову ж таки, як їх переконати, що через ураження дальніх таргетів можна переломити хід війни і, власне, виграти війну ефективно, і що це єдиний шлях – це капітуляція Росії. Тобто ніякі якісь там перемовини незрозумілі, інші формати, вони не працюють, і вони, в принципі, не можуть визнаватися перемогою, тільки капітуляція. Але тоді цей процес затягнеться, тобто це вибори, це новий кандидат, ухвалення адміністрації, різні бюрократичні процедури, і тоді, власне, ми говоримо про це рішення набагато пізніше, що буде критичним для України на полі бою. Але ми ще не програли цей батл зараз і, можливо, навіть найближчі тижні, місяці побачимо певні події, певні заяви від Байдена. Але це зараз м'яч на його полі. Це дійсно залежить від того, як він хоче запам'ятатись в історії, як який лідер, і, власне, наскільки коло людей, які його оточують, перелякані чи не перелякані цими меседжами Росії, наскільки вони розуміють взагалі вагу української перемоги, капітуляції Росії для Америки, як для глобального гравця і лідера в світі.
Пані Катерино, і щодо Британії, уряд Великої Британії створює понад 500 додаткових місць у в'язницях у відповідь на заворушення, які останніми днями охопили країну. Атака, яка сколихнула усю Британію, сталася вранці 29 липня. Неподалік від центру міста Саутпорт 17-річний хлопець атакував заняття дітей. На місці загинули дві дівчинки, усього постраждали восьмеро дітей, із них п'ятеро у критичному стані. Одразу після нападу в британських соціальних мережах почали ширити ім'я нібито нападника Алі Аль-Шакаті, який прибув до Британії на човні минулого року та перебував під наглядом спецслужб. І хоча поліція того ж дня закликала припинити спекуляції стосовно імені 17-річного затриманого, знайшлося кілька сотень людей, які вийшли на вулиці Саутпорта. До 5 серпня протести вже відбувалися у майже двох десятках міст, включно з Белфастом, столицею Північної Ірландії. Ситуацію не врятувало навіть те, що у четвер, 1 серпня, було офіційно оголошено ім'я затриманого 17-річного хлопця. Це був Аксель Рудакубана, народився він у Кардіфі, це центр Вельсу, батьки вихідці з Руанди і більшість населення якої є християнами. На вашу думку, пані Катерино, чи були в Британії передумови, власне, для такого вибуху?
Тут дійсно цікаво, що сам факт, сама подія, яка безумовно є трагічною, вона не має прямого зв'язку з усіма наслідками. Тобто те, що відбулося, спалах всіх протестів, це певна така технологія, так? І тут, можливо, навіть є російський слід. Тобто підхопити якусь трагедію, яка відбулася, одразу розкрутити. І ми бачимо певні такі маркери, дуже своєрідні для російського сліду. Це, власне, тема міграції, це тема протистояння між населенням, яке, власне, умовно біле населення Британії, і мігрантське населення, яке, можливо, стало британцями. Тобто це такі болючі теми для суспільства. Зазвичай на цьому грає дуже відверто російська пропаганда. Тобто це їх улюблена тема і, скоріш за все, сама трагедія не має прямого відношення до того, як це інтерпретувалося. Тобто знову піднялася криза мігрантів, знову піднялася ця тематика в суспільстві, почалися протистояння, і це те, що вигідно для Росії. Чому? Тому що це розхитує владу, це забирає також багато ресурсів держави на вирішення цих проблем, послаблює позицію влади. А тут важливо розуміти, що нещодавно досить відбулися вибори в Британії, тобто це нова така влада, яка має дуже великий кредит довіри, і це дуже загрозливо для Росії і для інших авторитарних режимів, тому що вони одразу дали чітку позицію щодо агресії Росії, одразу дали чітку підтримку Україні, дуже виділили багато на це ресурсів, і дестабілізація зараз Британії всередині є дуже важливою для авторитарних режимів, особливо якщо говорити про тему міграції і про тему релігії, тому що зараз події, власне, з Ізраїлем і Іраном показують, наскільки ця тема не є лише якимсь фрагментарним регіональним конфліктом, а це, власне, набагато ширше, оскільки Ізраїль підтримується Америкою, ми бачимо серйозні сліди Китаю і співпраця з Іраном. Тобто це тема релігії, це тема мігрантів. І якщо продивитися взагалі історію дестабілізації Європи, ми бачимо, що ця тема міграції використовується постійно. Тобто це мігранти з Білорусі, які, власне, є російськими мігрантами, які дестабілізовували кордон з Литвою, Естонією, іншими країнами. Це мігранти, які тиснули на Італію, Іспанію, тобто ті, які теж прибувають з країн, в яких Росія має серйозний вплив. І зараз це ще одна спроба розділити з питання мігрантів, власне, Британію зсередини. І це показує, що, власне, скоріш за все, це події підтримуються певними спецслужбами і розганяються через тролів, через різні ці ботоферми, які використовуються і в Україні в тому числі. Тобто тут важлива згуртована реакція уряду, своєрідне виявлення цих тригерів, що суспільство, власне, заганяє в таку реакцію, тобто які це пабліки, які це медіа, вироблення ефективної системи протидії. Тут Україна зараз є важливим гравцем, бо ми ділимося своєю, власне, тактикою, як ми боремося з цими ботофермами і з цими гібридними впливами всередині України. Зараз наші і військові служби, вони працюють і з НАТО, і з іншими установами, щоб просто вчити наших партнерів, як ефективно діяти проти гібридних меседжів, які, власне, впливають на суспільство. Ну і в першу чергу зрозуміти, що міграція – це одна з таких, це один з інструментів, це зброя Росії проти Заходу. Тобто це зброя, яку вона використовує повсюду, з різних сторін, з різних кордонів, і так само намагається впливати і дестабілізувати партнерів. Тобто проти цієї зброї потрібні контрзаходи. Тобто у відповідь на такі події в Британії ми очікуємо ще сильніші санкції, ще серйозніші підходи до конфіскації російських активів, до обмеження торгівлі, до санкцій повністю на їхню інфраструктуру, для того, щоб, власне, вони не займалися різною дестабілізацією, а були зосереджені на внутрішніх своїх проблемах. З іншого боку, взагалі, зараз важливо згуртованість суспільства. Тобто Захід має зрозуміти, що це не боротьба лише України, не боротьба лише Штатів, чи Німеччини, чи Британії. Тобто суспільство зараз поляризовано, воно концентрується на національних проблемах. І зараз дуже важливо усвідомити, що є наднаціональний рівень. Тобто це безпека всього демократичного світу, що це не тільки зараз Росія одна, тобто це і Росія, і Китай, і Північна Корея, і інші авторитарні режими, які намагаються між собою кооперуватися і здійснювати підривні впливи то там, то там, то в одній країні, то в іншій. Ми бачимо підтримка праворадикальних партій, підтримка різних рухів, підтримка в даному моменті роздмухування кризи і роздмухування фальшивих наративів міграції, технологія по релігії, це впливи на Близькому Сході, це все є атаки різного характеру, гібридного. Тобто Європа і Західний світ мають визнати, що вони вже давно знаходяться в цій війні, яка просто є не кінетичною, якою вона є в Україні, а, власне, гібридною, і Росія вже веде різного роду дестабілізуючі атаки, і тому треба, в принципі, бути об'єднаними не навколо тільки національних криз, які відбуваються, а навколо глобальної проблематики. Тобто тут дуже важлива роль Британії як лідера глобального, навіть не будучи в Європейському Союзі, як лідера коаліції демократичних держав, як лідера коаліції в співпраці з Європейським Союзом, з Америкою, з Україною. Тобто не дати Британії бути сфокусованим лише на національному рівні, лише на національних проблемах, а навпаки бачити частково вирішення національних проблем через співпрацю з глобальною спільнотою, в тому числі Україною, і глобальною аджендою. А глобальна адженда в нас тільки одна – це перемогти ці авторитарні режими і забезпечити, власне, нормально функціонуючий демократичний устрій.
Пані Катерино, і на завершення, фактично так, от вбивство дітей стало або тією причиною, або передумовою, або останньою краплею, можна по-різному називати, того, що відбувається у Великій Британії. Ну, але от діти, їхня смерть, точніше, це далеко не перший випадок, коли вони стають такою іскрою до таких політичних заворушень, великих заворушень, політичних амбіцій. Чому так відбувається?
Насправді, найжахливіше те, що Росія любить спекулювати на найболючіших темах, і це якраз діти. Тобто це депортовані діти з України, це депортовані діти, абсолютно ми не знаємо навіть де вони, це вбиті діти українські. Тобто це якраз, на жаль, ці теми, які Росія любить розкручувати і в своїй пропаганді говорити багато про це, і в інших країнах, тому що це теми, де є дійсно емоції, це теми, які зачіпають людей і які змушують їх робити якісь дії, думати про якісь серйозні речі. Тобто це апелює до кожного. Якщо в будь-якому суспільстві, тим більше тут, де зараз відносно люди себе відчувають в безпеці, стаються якісь події, пов'язані з дітьми, тобто з тим, що є найціннішим для нас, це привертає увагу усіх. І, на жаль, Росія безщадно використовує такі випадки в своїй пропаганді. Ми це бачили з дітьми, яких Росія вбиває в Україні. Вони навіть використовують різні фотографії, вони абсолютно неправдиво подають інформацію. Це те, що, власне, як емоційний компонент гібридного впливу. І це найкраще, на жаль, працює. Тому що будь-які калькуляції, якісь інформаційні інфографіки, все, що можна спекулювати з історією, це ефективно, але не настільки. На жаль, людські трагедії, людські емоції – це саме ті речі, які заставляють людей, особливо більш широкі маси, думати про ці проблеми, ці меседжі і сприймати їх. Тому що якщо взяти пересічного британця, він не обов'язково політична людина, не обов'язково слідкує за новинами і навіть не обов'язково підтримує чи не підтримує там дії уряду. Але якщо говорити про смерть дітей, наприклад, це те, що апелює до кожного, це те, що не можна проігнорувати. І тому, з одного боку, це найбільші кризи, але з іншого боку, це теж такі кризи, це найбільше, що використовується цими різними режимами. Так само, наприклад, якщо говорити про Близький Схід і говорити про Іран і Ізраїль, теж, на жаль, діти стали заручниками цієї війни, і ми бачимо, як відверто теж різні режими спекулюють на загибелі дітей, спекулюють над цією тематикою. Тобто це те, що зараз показує насправді обличчя, справжнє обличчя цих автократій, тому що демократичні режими таким не займаються. Це показує справжнє це лицемірство, це показує те, що їм все одно на людське життя, і це має стати насправді серйозним аргументом для будь-якої людини, яка задумується про якісь мирні перемовини. Навіть простий пересічний громадянин Європейського Союзу, який читає новини і питає, а чого ми не можемо піти на якийсь мир з тої ж Росії, наприклад. От важливо, щоб вони розуміли, що це не мир, це от цей смерті дітей, це є те, що як для Росії виглядає мир. І асоціювали справжні людські втрати, такі болючі ситуації дійсно з режимом. Тому що, на жаль, так, якраз коли ми вразливі, коли ми переживаємо такі моменти, суспільство є вразливим. І тому важливо перетворити цю вразливість на нашу силу. Тобто українське суспільство, воно якось навколо цих трагедій гуртується. Тобто ми вибудовуємо спільну систему оборони, спільну національну і пам'ять про цих людей, і стратегію. Тобто ми гуртуємось навколо наших трагедій, але, наприклад, британське суспільство, інші суспільства, вони не живуть в часи війни. І для них, на жаль, якщо ця ситуація ще і десь підтримується, роздмухується російськими спецслужбами, стає не гуртуючим фактором, а навпаки таким роз'єднуючим, поляризуючим фактором, оскільки там є вплив і там є маніпуляція громадянами і громадянською думкою.
Пані Катерино, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру.